Ізраїль попередив Ліван про загрозу руйнівної війни після обстрілу стадіону на Голанських висотах. Ізраїль заявив, що умовою для уникнення війни є роззброєння та відведення сил Хезболли. Про це повідомляє речник Міністерства закордонних справ Ізраїлю Орен Марморштейн. Він наголосив, що угруповання несе відповідальність за вчорашній обстріл стадіону на Голанських висотах на півночі Ізраїлю. Також речник додав, що ракета, яка влучила у стадіон, була іранською. На тимчасово окупованій Луганщині окупанти конфіскували п'ятсот чотирнадцять житлових приміщень в українців, які виїхали за межі цього регіону. Про це повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. За його словами, це ті об'єкти, по яких влада, самопроголошеної Л Н Р, завершила процедуру так званої націоналізації. Лисогор додав, значна частина нерухомості, як заявляє окупаційна влада, перебуває в роботі.